А хочете знати, що сталося з учасниками «Кохана, ми вбиваємо дітей»? Пам'ятаєте цього персонажа?
Я себе не сохранився!
Коля Гузей став героєм купи мемів, а в ТікТоці, до речі, його фразочки вірусяться й досі.
Я сказав уже півтора раза!
Ну а зараз хлопцю вже двадцять шість, і йому навіть соромно за свою поведінку на проєкті. Коля отримав диплом з банківської справи, але мріє бути блогером.
Не коляй!
І зараз він активно веде телеграм, де ділиться своїми роздумами. А ось подвійна зірка українського Т Б. Ісаак Величко. Він прославився не лише у «Кохана, ми вбиваємо дітей», а й пізніше у «МастерШеф. Діти». Після школи він вступив до Черкаського університету та захопився робототехнікою. Ну і не так давно у мережі пішли чутки, що Ісаака не стало. Та це виявилося фейком. Кажуть, хлопця часто бачать в Чигирині. Ну а зараз шок. Ось таким на шоу був Саша Саюн. І лише подивіться, яким він виріс. На проєкті експерти пророкували йому не найкраще майбутнє. Втім, хлопець взяв себе в руки, змінився зовнішньо та побудував успішну кар'єру журналіста.